Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді акумуляторний обприскувач. Ціна тисяча сто гривень. Хоча, якщо чесно кажучи, коли я вибирав цей обприскувач, то вибирати там особо нема з чого. Технічно вони всі одинакові, різниця лише у робочій ємності десять, дванадцять літрів, шістнадцять літрів. Ну і, звичайно, якщо обприскувач там відомого бренду, то і ціна буде вища. Можливо, і якість краща, але це актуально лише для тих, хто буде користуватися досить часто цим обприскувачем. Особисто мені цей обприскувач потрібен два-три рази на рік, тому переплачувати декілька сотень гривень за бренд бажання немає. Я придбав собі обприскувач, можна сказати, по низу ринка. Це в нас обприскувач фірми Буковина, модель ес ел дванадцять А. Об'єм дванадцять літрів, акумулятор дванадцять вольт вісім ампер годин. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті до цього обприскувача. В комплекті сам обприскувач, корпус повністю пластиковий, спереді у нас гніздо зарядки і вольтметр показчика заряду акумулятора. Спереді також у нас виходить трубочка, до якої підключається ось ця штанга, вона телескопічна. І також кріпиться тут до цієї штанги ручка. З зворотнього боку у нас присутня пластикова накладочка. Вона не пружна, не гумова, це звичайний пластик. Зверху отвір для заливання рідини, присутній фільтр. Також всередині ще один маленький фільтр на помпі. З цього боку у нас невеличка ніша для того, щоб можна було зберігати насадки прямо у обприскувачі. З правої сторони на бічній панелі у нас кнопка вмикання обприскувача і також присутній регулятор потужності, яким також можна вмикати-вимикати обприскувач. В комплекті маємо також зарядний пристрій до акумулятора, два ось таких ремня, які потрібні для того, щоб можна було носити обприскувач на спині. Ну і в кульочку у нас тут інструкція по експлуатації і три насадочки.
Також є гумові кільця ущільнюючі. Насадочки в нас ось така одна одинарна, подвійна і ось така ромашка. Це і є вся комплектація. Акумулятор з помпою у нас заховані ось тут знизу. Хоч би болтика докрутили. Давайте зараз подивимося, що вони собою представляють. Тут у нас знаходиться кислотний акумулятор свинцевий на дванадцять вольт, вісім ампер годин. І сама помпа. Якщо вірити характеристикам, вона у нас на дванадцять вольт, потік три і шість літра на хвилину, тиск шість і два бари. У складанні обприскувача нема нічого важкого, головне прочитати інструкцію. До речі, в інструкції написано, що в комплекті має бути мірний стаканчик, ну, по факту його тут немає. В першу чергу витягуємо все із кульочка. Три форсуночки. Це в нас ручка на регулятор. Не забуваємо її одіти. Це пластикове кріплення кріпиться ось тут збоку. Це кріплення нам потрібне для цієї штанги, щоб можна було її тут просто зафіксувати, щоб вона не висіла в нас. В комплекті маємо два чорні кільця гумові і чотири зелені. Два зелені ставляться в нас під ручку. Беремо шлангу, яка йде із бачка, ставимо сюди кільце і закручуємо ручку. Не варто прикладати сюди значних зусиль, закручувати там пасатижами або ще якимись ключами. Достатньо того, що ви затиснете його рукою. Слідуче кільце в нас ставиться сюди і прикручується штанга до ручки.
Хочу ще сказати одну таку річ, що ручка у нас йде з можливістю фіксації її в натиснутому положенні. Щоб її постійно не тримати натиснутою, ми заводимо цей фіксатор, і у нас ручка постійно натиснута. Відводимо, і в нас воно перекриває потік рідини. Якщо вам потрібно витягнути штангу на більшу відстань, то відпускаємо цей фіксатор, витягуємо і затискаємо, щоб не протікала рідина. Сюди в нас будуть кріпитися форсуночки. Беремо чорне кільце, ставимо його сюди, вибираємо потрібну нам форсунку і закріплюємо. Фактично у нас вже він зібраний. Залишається зараз надіти ремні. Верх ремня кріпиться тут. Є можливість регулювання. А низ ремня у нас заводиться ось тут за защіпки. Все. І ремень у нас закріплений. Аналогічно кріпиться і другий ремень. Ця защіпка йде на другу сторону. На цьому обприскувач готовий до роботи. Ще один такий нюанс помітив у цьому обприскувачі, що регулювання обертів можливе лише в тому випадку, коли ви вмикаєте обприскувач за допомогою регулятора. Тобто ви вімкнули його і є можливість регулювання обертів. Якщо ви вмикаєте обприскувач за допомогою кнопки, то регулювання обертів неможливе. В такому випадку у нас обприскувач буде працювати на максимальній потужності. Добре, акумулятор у нас повністю заряджений. Давайте зараз зальємо сюди води і випробуємо цей обприскувач в дії. Набираємо воду в обприскувач. Ага, забувся. Перша насадочка, яку ми будемо випробувати, це одинарна. Ось так вона бризкає. Зараз дамо максимальні оберти.
Тепер ставимо подвійну насадочку. Ось таке розпилення в нас. Звичайно, на цій насадочці розхід буде більший, але ви можете обробити більше кущів за один прохід. І остання насадка, яку ми будемо сьогодні випробовувати, це ось така насадочка ромашка. Вона більше підходить для оприскування дерев. Її можна регулювати також шляхом відкручування передньої частини. Якщо ви її відкручуєте трішки, вона робить більш вузький пучок розпилювання, але на дальшу відстань. Якщо ви її закрутите повністю, пучок розпилення буде більш такий широкий. Ну і в підсумку однозначно рекомендую цей акумуляторний обприскувач для покупки. Ви бачили його в роботі. Він недорогий, зручний, компактний. Він допоможе вам значно полегшити роботу на вашій присадибній ділянці або вашому саду. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!